Ви ніколи не зрозумієте, наскільки люди бувають дурнуваті, якщо ви не працювали в сфері обслуговування. Розкажіть свої мега-трешові історії. шістнадцятий чи сімнадцятий рік, Київ, кав'ярня. Був звичайний ранок, повна посадка. Яка жінка забігла в заклад, зайшла в куток, зняла штани, напісяла собі в долоню. Після цього цю сикотню плеснула в обличчя інші гості закладу. В історії нуль відсотків брехні. Я була в шоці, не дякуйте. Коли працювала в салоні майстром манікюру, до мене був запис на прибрати довжину на руках та ногах. Прийшов дід, ну такий, живенький. Спочатку я прибрала довжину на руках, і в кінці він попросив намастити кремом. Ну окей. Я натиснула на крем, і він мені бризнув на фартух в районі грудей. І дідо такий, як гарно ляпнуло. Потім перейшли на вкорочення нігтів на ногах. Він сідає на крісло і каже: «Я недели полторы назад был в Турции, то там может быть песок под ногтями». Подумки я знатно офігіла, тому що за півтора тижні ти, бляха, ноги не мив. Я вкоротила нігті, і там дійсно був пісок. В кінці він мені такий, і кремчиком, кремчиком. Я кажу, взагалі-то кремом ми обробляємо після повноцінної процедури, коли зроблений педикюр і все чистенько. Дід хотів просто підрізати нігті і кайфанути від масажу. Я сказала адміну, що до мене його не записувати, і таки на наступний раз він просився записатись до мене. Сказала, що я не працюю, і він не записався ні до кого. Така ситуація, може хтось засудить, не знаю. Початок повномасштабної, двадцять п'ятого лютого. Я працюю в готелі адміністратором, готель заселений весь, місць немає. Наперед нічого не бронюємо, телефон розривається. Нам керівництво дозволило пускати безкоштовно заночувати людей в сауну, бо там було тепло, ну і давали подушки з ковдрами. Місця там було небагато, якраз на сім'ю. Заходить сім'я, баба, дід і онук. Баба відразу з порогу на коліна, падає, просить, молить поселити її хоч в коридорі, лиш би не на вулиці. Чесно, то така картина була, що від її плачу мені самій стало страшно. Кажу, номерів нема, але можемо запропонувати сауну. Безкоштовно. Показала їм. Вона як почала очі закочувати і фиркати, що тут вони ніколи в житті не залишаться, що це взагалі фу, як їй посміла таке запропонувати. І короче, пішли вони. Тут через півгодини вони повертаються, і сцена зі слізьми повторюється. Але жалості в мене вже не було до них. Сказала, місць нема, шукайте де-інде. Потім я поселила туди сім'ю з маленькою дитиною. Працювала адміном в караоке, прийшли два тіпа з кралями. Столиків вільних нема, а вони: шукай нам столик, дівочка. Кажу, немає, тож бачите, що все зайнято. Він дістає пістолет і каже знов, шукай столик. Аж потемніло в очах. На першому поверсі, караоке на третьому. Був ще один ресторан того ж власника. Мусила йти його відкривати і тягнути з офіціантами стіл. Поставили їм, і вони сіли довольні. Потім лишили дві тисячі мені на чай. Гроші пішли на психолога.
Працювала в кондитерській, за стіною в нас був паб. У нас в меню було тільки безалкогольні напої, графік до двадцяти двох нуль нуль. Сіли двоє бидляків двадцять одну сорок. Спокійно виношу меню. Попереджаю про графік. Питаю, чи бажаю десерти, і кажу, які залишились в наявності. Один бере американо і еклер, а другий каже: «А мені давай, мітнись в назва пабу і візьми нуль п'ять пива і арахіс». Я відмовляю під приводом, що в нас немає алкогольних напоїв. І раптом перевірка і так далі, то можуть бути проблеми. На що він? Ти чо, попутала? Я хочу пива! На що я запропонувала йому особисто піти в паб і там взяти пиво. В крайньому випадку взяти там чек, і тоді я не буду проти, що він зі своїм пивом і чеком буде його пити з другом на нашому літньому майданчику до двадцяти двох нуль нуль. Він відмовився. Той випив свою каву і з'їв десерт, і вони пішли. І це один із ста випадків, коли далі не пішов скандал на цьому фоні. Проте скільки раз до мене звертались без поваги і зверхньо, то я взагалі мовчу. Працювала перукарем, мені було вісімнадцять років, і був у мене постійний клієнт, мовчазний мужичок років п'ятдесяти. Працював на будівництві поряд. Одного разу він щось сказав, що хоче на рибалку. Я така: вау, клас, сходіть обов'язково. Дзвонить він той же день, п'яний, і каже, що ми так класно поспілкувались, що він зрозумів, що мене кохає. Я така: ге-ге, ви чого? Не смійтесь над моїми почуттями. Тут я трохи напрягаюсь. Вибачте, у мене є наречений. Ви думаєте, він краще за мене? Увечері він прийшов з червоними очима і з трояндою в целофані. Дівочки. Я злякалась, бо була сама в салоні і не знала, що мені робити. Перебуваючи в стані шоку, я спитала: чоловіче, скільки вам років? Багато. А мені мало. Достатньо. Тут я офігіла ще більше. Достатньо для чого? Щоби бути щасливою. На такій романтичній ноті наша історія закінчилась. Я ще місяць боялась по вечорам ходити додому. Розкажу свій випадок, але я був по другу сторону барикад. Я був відвідувачем ресторану. Кажу одразу, що мені й досі соромно. Святкували підвищення колеги, нахрюкався я знатно, бо ми починали ще на роботі. На трьох випили більше літра горілки, бо інші пили вино. Потім винуватець п'янки захотів нормальної закуски, а не бутерів, тож поїхали ми в ресторан української кухні. Там замовили капусняк і пампушки з чесником, сальце і так далі, все як положено. І там ще добряче мекнули. Я сиджу і чую, як вертольоти летять, пішов в туалет. Зайшов, верніше забіг, всередину, а світло не увімкнув, бо воно вмикалось зовні. Часу виходити і вмикати не було, до фонтану залишились лічені мілісекунди. Короче, в темряві унітаз я не міг знайти, виблював все в пісюар. Вже після цього роздивився, де знаходиться раковина, вмився, помив руки, пішов в гардероб, забрав куртку, не знаю, як я про неї не забув.
І на автопілоті пішов додому. Вдома ще піввечора спав над унітазом, а на наступний день було соромно йти на роботу. Якби були тільки чоловіки, то пофіг. А так з усієї банди нас було тільки двоє мужиків, решта жінки. Але на диво, ніхто взагалі нічого не казав. Скоріш за все, вони були просто не в курсі. Фотограф, рахую, що це також сфера обслуговування. Буквально цієї осені в мене була зйомка на восьму ранку. Їду в таксі, трохи трафік. О сьомій сорок клієнтка пише «Ви де?». Каже, що їду і буду вчасно. Минає десять хвилин, знову пише «Ви де? Нам холодно на вулиці». Кажу, ну чекайте, у нас на восьму, я буду о восьмій на місці. Потім вона мені пише, я хочу повернення коштів, ви запізнились, хоча ми домовлялись на восьму. Так, я запізнилась, приїхала о восьмій нуль дві. До речі, чекали вони мене в машині, а не на вулиці. Працювала колись в караоке, будній день, тож людей небагато. Прийшли дві пари середнього віку, вже трохи вгашені. Довго сиділи. Після одна жінка вийшла, лишився її чоловік, подруга і її чоловік. Той вже добре так сопів. В якийсь момент подруга лишає свого сплячого мужика і веде за собою чоловіка подруги. Вона садить його перед собою і танцює. Там все як треба. Шпагат показала, стегнами крутила, повзала, лягала на підлогу і відкривала ноги. По ітогу перша жінка повернулась, почала тягати сходу другу за волосся. Мужчинка так і сидів довольний після такого шоу. В кінці їх всіх вивела охорона, а сплячого чоловіка розбудили тільки перед уходом, тож він все пропустив. Згадала свій найкращий і найгірший день одночасно. Я працювала в веганському кафе в Києві. Там зазвичай було небагатолюдно, і часто люди приходили з ноутами, щоб попрацювати, попити чай і так далі. І була жіночка одна, прийшла з подругою. Вони просиділи, напевно, годин п'ять за одним чайничком чаю. Подруга пішла, а жінка залишилась і замовила якийсь салат. Туди-сюди, несу салат, вона пробує, жує, все ок. Допоки вона не кличе мене і не питає, а що це за соус і чи в ньому є цукор? Я кажу, що так, цукор є. І тут починається. Я вам казала, що в мене алергія на цукор. Ніколи такого не чула, але ок. Про алергію мені теж ніхто не казав. Той чайник вона просила без цукру. Я кажу, все, давайте швидку викликать, якщо вам погано. Вона в ні в яку. За сусіднім столиком няня, постоялиця, із дитиною. Щось їли, і дитина починає агресивно блювати на все довкола, і на ту жінку в тому числі. Жінка про свою алергію забула, розрахувалась і пішла. Я ще ніколи не мила чужу блювоту з таким задоволенням. Працювала колись адміном в ресторації, і було в нас негласне правило: якщо гість вже так нормально прийняв на душу, то йому варять каву і не продають більше алкоголь, щоб трохи протрезвів. А одному постійному гостю дуже це не сподобалось. Він почав розносити свій стіл, виліз на нього, почав показувати свій статевий орган, матюкати мене, на чому світ стоїть, і казати, що нас завтра всіх звільнять, бо він зараз набере нашого власника.
Гість цей був два метри в висоту і такий же в ширину, а я метр шістдесят вісім, худе і мале. Стою мовчки, дивлюсь на це все і спокійно кажу: можу вам сама набрати власника, зараз розкажемо ситуацію. Той одразу замовк, весь заклад, звісно, дивився на цю ситуацію. Гість всівся мовчки, а я пішла на кухню. І там же мене почало трусити та сльози рікою. Було дуже багато класних моментів. Я зустріла безліч крутих людей, працюючи в закладах. Але через таке бидло розумієш, яка це важка робота. Працювала я якось в Макдоналдсі. На драйві видаю замовлення в машину з двома колами. Закриваю віконечко, починаю перевіряти наступне. Тут жіночка стукає в віконечко і каже: покличте адміністратора, я хочу повернення коштів. Запитую, щось сталося? Можливо, щось не так з їжею і я можу замінити. Каже мені: ви дали мені два різні стаканчики. Один білий з кубиками, інший жовтий з полосочками. Я хочу повернення коштів на колу. Ок. Більше слів я не підбирала. Сьома ранку, кав'ярня, світла немає, морозний ранок, апарат холодний. Я готую генератор і кавове обладнання до підключення. Підходить жінка і каже: ну скажіть, чого його не прийти раніше і не прогріти то все? І ще декілька людей проходило, фиркало-миркало, чого все так довго. А в кінцевому результаті всі ці люди стояли і чекали на каву, тому що світла не було по всьому району. У нас в ресторані люди чпокались в окремому залі. В якийсь час, як вже треба закриватись, їх накрила пристрасть. Офіціантки не могли зайти туди і сказати, щоб йшли геть. Соромились. Але по камерам бачили, що там робиться. Подзвонили хазяйці, вона сказала лишити все як є і почекати. Так і було. Одного разу клієнти міняли підгузка дитині прямо на столі в ресторані. Запах стояв на весь зал, при тому, що в закладі в обох вбиральнях є пеленальні столики. Працювала в квітковому, відправила на заміну жіночці, яка працювала на Ж Д вокзалі. Будка була за очима, в темному переулку. Це був початок АТО, а мені було дев'ятнадцять. В той час перших солдатів пускали у відпустки. І от уявіть, ніч, темнота. Валюються два атошника, п'яні, з червоними очима, і з наїздом на мене. Ти тут сидиш, а ми там. Ти нам винна. І все в такому роді. Я себе тримала в руках як могла, віддала квіти, які хотіли в рахунок моєї З П, аби тільки вийшли. Я закрилась зсередини, і мене просто винесло. Потім було ще декілька інцидентів на інших точках, але якось мирніше. Тому, при всій повазі до військових, коли зараз бачу людину в формі, у мене паніка і страх. Замовили якось тіпи на двох кілограм шашлику, ну я посмажив, віддав. За декілька хвилин приносить офіціантка назад зі словами, що все фігня, їм м'ясо жорстке, недосолене і вообще. Прикладаю той самий шашель на нову тарілку. Присипаю новою цибулею, виношу, кажу: вот вам зі спецзамовлення, забрав кращі шматочки. Захавали, короче, ще замовили. Чаю двісті лишили, а мені тоді за день десь чотириста платили.
З дуже давнього працювала в банку. Прийшла клієнтка років тридцять п'ять з скаргою. В неї не вистачає коштів, вона карту постійно поповнює, а гроші кудись зникають. Перевіряю. Пані користувалась кредиткою, гроші кредитні закінчились, їх перестало вистачати. На моє пояснення, що гроші з кредитного ліміту, дуже здивовано перепитала: а це хіба не подарунок банку для клієнтів? Я не знайшла відповіді. Потримайте моє пиво. Працювала менеджером в ресторані, часи ковіду, вечірня запара. Після десяти вечора видавали замовлення лише через вікно видачі. Черга кілометрова. Через незручне розташування ресторану у нас було лише одне вікно для відвідувачів і кур'єрів. Один з кур'єрів чекав замовлення хвилин сорок, мабуть. Ми завжди попереджали, що буде мінімум годину, і всі спокійно чекали, завжди, але не цей. Після чергового «коли буде готово», він зі всієї сили вдарив у двері і просто розбив їх вдрузки. В моїй зміні в магазині працювала дівчинка-продавець, новенька, тому помилки траплялися. Вечір, я лиш дала інкасацію, і ця дівчинка випадково пробила жінці один товар двічі. Жінка вийшла, але, помітивши помилку, повернулась в магазин і влаштувала істерику, принижуючи дівчину. Я сказала, що якщо є проблема, то хай йде до мене, бо я старша, але принижувати моїх дівчат у неї нема жодних прав. Зробили їй повернення. Воно дзвонить потім мені на магазин і вимагає повернення коштів на дорогу, бо вона запізнилась на автобус. А я їй сказала, що це не мої проблеми. Атошник мене грошима кидався в істериці, бо я не могла продати йому один картридж до бритви. А вони в нас йшли в наборах, а самі картриджі по чотири-шість штук. Коли я була вагітна на зміні, жінка влаштувала істерику, бо ціна була не така, а в нас накрилась система. Пояснюю, не розуміє. Натомість побажала мені мати викидень. А в мене трохи нив живіт, бо весь день на ногах і толком нічого не їла. Сказала цій старій манді, що якщо через неї з моєю дитиною щось станеться, то затаскаю її по судам, і вона мені до старості буде виплачувати всі компенсації. Дамочка затнулась і пішла, але наступного дня накатала скаргу, бо її образили. Працювала в Макдональдсі, приїхав якийсь араб і замовив десь на дві-три тисячі. Через великий обіг замовлень не побачила, що там був лимонад. Перепросила сотню раз, віддала лимонад, подарувала морозиво. А він сказав, що зараз плюне мені в обличчя, бо я тупа ідіотка. Вчасно закрила вікно видачі. Працював у просторі, була велика переоцінка, міняли цінники у всьому магазині. Стояла пані на гребінцях, я спитав, чи потрібна допомога. Вона сказала ні. Через двадцять хвилин вона вже підійшла до каси, біжу її відпускати. Пробиваю гребінець, кажу ціну, вона така: «Нет, у вас другая ціна». Проходжу на гребінці, дивлюсь, там ціна на десять копійок менше.
Вона накричала на мене, я пояснив, що у нас переоцінка. Вона продовжує кричати. Я повернувся і став на касу, дістав десять копійок і поклав. Вона кричала щось типу: «Чого ви мене грабите? Ось як пенсіонерів дурять» і так далі. У той момент я поняв, що пора тікать. Бувало багато чого. Панянки, які хотіли, щоб я на пам'ять вчив склад шампунів, які є в магазині, бо ви ж їх продаєте, а в магазині більше чотирьох тисяч товарів. Працювала на новій пошті, перші пекельні дні ковіду, жовті лінії, маски, рукавички, захисні щитки на обличчя. Сказати, що в цей період було важко, то не сказати нічого. І от заходить дама отримати свою посилку. З вигляду років сорок плюс, красива, ну дуже стильно одіта. На вигляд приємна людина. Підходить, добрий день, добрий день. І я вічливо, бо це один із головних пріоритетів роботи. Прошу її зайти за жовту лінію. О боже! Цим проханням я нарвалась на відро гівна, яке лилось на мене з її рота. Я не очікувала, бо з вигляду порядна людина. В кінці вона на мене крикнула: добре, що я була в щитку, і сказала, щоб я здохла від корони. Пішла. Сказала, що буде писати на мене скаргу і телефонувати на гарячу лінію, бо вона не корова в хліві, яка має мати місце. Всі ми тоді були в однакових умовах, всі знали про небезпеку і дотримування правил. Але я вже дуже багато років там не працюю, але ця історія зі мною на все життя. Потримайте моє пиво. дванадцять-чотирнадцять роки, Кривий Ріг. Кафе Джеронімо. Думаю, криворізькі всі знають це чудо місце. Цілодобове. Кальян, танці на столах. Місце збору п'яних місцевих бандитів. Приходили, нажирались, погрожували пістолетами. За рахунки не завжди платили, тупо йшли. А ми офіки ганяли за ними по місту і випрошували оплату за рахунки, бо інакше закривали зі своєї зе пе. До речі, зе пе була шістдесят гривень зміна, тисяча двісті в місяць, а рахунки могли бути і по три ка. Бувало, що п'янючі хотіли грати в школу. Ми писали різні приклади на дошці меню, а вони раділи як діти. Бувало, що знов погрожували, а бувало грошима сипали, як повезе. Також був найстрашніший, який міг встати і роздягтись, ходити голим по залу. Викликали поліцію на нього, то ті тільки за руку здоровались і йшли геть. А на ранок він приходив, як ні в чому не бувало, пити еспресо. Школа життя ще там. Моє улюблене – це дід Божий одуванчик, який дуже мило замовляв собі салат, але в кінці добавив: але мені без ніякої їбучої кінзи, ненавиджу їбучу кінзу. А потім знову на дуже милий тон переключився. Здається, там якась особлива неприязнь до кінзи була. Працювала в готелі, жили баба, дідо і онучка. Дідо обіцяв диван, на якому спав. Збрехали перше, що то вода, а коли показували їм номер в присутності менеджера, то бабка сказала: то що такого, він і вдома так робить. Працювала лікарем, коли ще були виклики додому. Так от, якась стара баба мене викликала, щоб допомогти їй зібрати гречку з підлоги. Слава Богу, що викликів більше немає.
Працював кухарем в одному ресторані, приїхали якісь два мужика, замовили салати, якісь закуски, два стейка з телятини і півтора літра горілки. Через години три до мене підійшла офіціантка і каже, що мене кличуть до столику. Я не зрозумів чому, і коли я підійшов до тих двох, мені кажуть: «Почему эти стейки как резина?» Вони тільки тоді вирішили скуштувати, через дві години після видачі замовлення. Коли працював в аптеці, клієнтка замовила шампунь, забрала, все ок. Почалась тривога, і ми вже опустили ролету, вимкнули світло. І ця гнида пролазить під ролетою і починає мені розповідати, що я не те їй дав. Вона відкриває сайт, показує мені той шампунь. Ми хвилин п'ять стоїмо і пояснюємо їй, що це той же самий шампунь. На вихід з Т Ц у нас є сім-десять хвилин, а вона зайшла через три хвилини після початку тривоги. В підсумку вона все ж таки роздуплилась і зрозуміла, що це той самий шампунь. Як же хотілося її послати. Працюю в кав'ярні, прийшов чоловік до п'ятдесяти років, на вигляд здоровий, руки, ноги на місці. Пропоную винести сміття за гроші. Ми вибачаємось і відмовляємо, так як зранку вже була прибиральниця. Почав приставати до гостей в грубій формі. Просимо покинути заклад. На що у відповідь: нехай у вас ракета прилетить, шльондри. Працювала офіціанткою, обслуговувала столик на чотирьох, два хлопця та дві дівчини. Сказали, що можу забирати розрахунок і все інше на чай. Я подякувала та усміхнулась, зробила два кроки, як до мене підлетіла одна з дівчат і забрала чаюху. Я дурію. Хлопці потім на барі лишили на чай. Дід лапнув мене за груди, коли працювала в магазині. Просто взяв здачу однією рукою, а іншою за груди. Чувак кинув мене запальничку. Мужики напились і почали хамити, бо їм здалось, що ми неправильно порахували вартість страв. Моя подруга потім їх послала. Мільйони історій про клієнтів, яким срати, до якої працює заклад, і ми їх постійно вмовляли піти. Хамство щодня, зверхнє ставлення. Одного разу два кента на районі, які влаштували поножовщину, забігли до нас в кав'ярню, бо один вирішив сховатись у нас в вбиральні. Була поліція, розборки, ми півдня не працювали. Працюю барменом-офіціантом в кафе, три банкети. Нарешті заходжу до туалету, чотири години терпіла. Зачиняю двері, через дві-три секунди стук у двері. Я навіть штани не зняла. Відкриваю. Дівчина років тридцяти. А можна нам ще от такий бокальчик принести? Кажу, можна. А можна я спочатку в туалет сходжу? Ще така незадоволена була. Дамочка, ви з розуму зійшли? Побачила, що я в туалет зайшла і вирішила, що одразу побіжу за бокалом. Де ваш мозок? Працювала в ювелірній майстерні з дев'яносто третього року. Було правило, коли приймаєш вироби в ремонт, обов'язково зважити. Це точність до сотої грама. Та виміряти довжину, якщо ланцюжок.
На одного колегу подали скаргу, що він вкрав золото з ланцюжка. Щоб ви розуміли, це був виріб біля двох грам. Вага після ремонту була такою самою, але клієнт наполягав, що раніше там було триста шістдесят п'ять ланок, а зараз триста шістдесят три. Тобто людина рахувала ці три сотні малесеньких колечок до та після. Ото жесть. В студентські роки підробляла офіціанткою. Увечері приїхала кілька машин з наміром це кафе віджати у господаря зі зброєю. Вчинився кіпіш. Я з дівчинкою, яка працювала на кухні, ледве визвала таксі і звалила чим швидше. Але на наступний день я що? Правильно, пішла на роботу. Мені розказали, що дівчат змусили обслуговувати столики цих бандюг на колінах. Міліція тоді не допомогла, їх просто відправили нафіг. То був останній день моєї роботи, десь дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік. Працював в стоматології, і в нас частенько траплялись різні ситуації. Одного разу прийшов дядько і хотів, щоб йому сказали, що не так з його зубом. Але на крісло не хотів сідати, бо мав би тоді платити за консультацію. Став метрів від лікаря і, відкривши рот, пробував показати пальцем, який це зуб, і отримати відповідь, що не так, але платити не хоче, бо в нього взагалі-то є свій лікар. А це він хоче якось заліпити, але сідати в крісло не буде. Це було хвилин п'ятнадцять, а потім він просто пішов геть. двадцять другий рік, літо, багато нових людей у місті. Ресторан у центрі. Не перший випадок, коли питають меню для собак, але в Дніпрі такого ніде ніколи не було. І що роблять дівчата? Закатують очі на менеджера, замовляють песикам креветки, котлету по ціні бургера без бургера, чи тартар і кормлять цим всім мальтіпу прямо з гостьових тарілок. Заклад надавав завжди воду для песиків в чистих тарілочках. На зауваження типу «не треба так робити, будь ласка», з посуду їсте не ви одні, зазвичай були скандали. Працюю в дитячому закладі, оплату берем з дітей з дев'яти місяців. Кожен, просто кожен день є мама, яка бреше про вік дитини. Йому шість місяців, а він же ходить та розмовляє. За правилами ми маємо внести в систему дату народження. Ось тут виявляється справжній вік. Півтора року замість нуль п'ять року, бо не всі можуть швидко порахувати. Зазвичай просто кажуть «Ой, а я забула». Ох, їх мільйон. Посадила психіку ще в шістнадцять років, коли працювала баристою, офіціанткою. Одна ситуація, яка прийшла в голову. Працювала в Чернівцях, підходить мужичок, каже щось румунською. Я кажу «Sorry, я не розумію». Він переходить на українську і тупо оре, що я в Чернівцях і маю говорити з ним румунською в тому числі. П С. Чернівці дуже люблю і знаю, що то окремий рідкісний випадок, але він випав на мене. Працювала в кафешці з літньою терасою в центральному парку, де є багато громадських туалетів. В кафешці туалет теж, звісно, був. Мамашки висаджували свої квіти життя прямо на наш газон на території кафе. А інколи доводилось спостерігати за тим, як стікає струя по стулу, прямо із-під дитини, поки його бабуля сидить поруч, витираючи йому рот і каже «Ну нічого страшного».
У чоловічому туалеті хтось насрав у пісюар, якийсь акробат. Офіціанти змивали то все. Привіт із Польщі. У дві тисячі одинадцятому році вирішив підзаробити гроші на канікулах. У родичів була пивнушка на Борщазі на ринку Шлях. Працював офіціантом. Коли приносив пиво, яке люди не допивали, барменша зливала все знову в один бокал і видавала як нове іншим клієнтам. Точно так само було і з снеками. Ще будучи студенткою, працювала в ігровому клубі. Це був елітний заклад, основний контингент якого складали працівники прокуратури, депутати та підприємці. По п'ятницям у нас проводились розіграші з фуршетом та безкоштовним алкоголем для гостей. Один із гостей, прокурор, нажлактався коньяку, потім сидів, колупався в носі і їв свої козюльки. Часто траплялись випадки, коли клієнти розмовляли зі своїм відображенням у дзеркалі. В залі одна з стін була дзеркальною. Не повірите, буквально за декілька хвилин, як я побачила цей пост, наблюдаю таку картину. Жіночка в кав'ярні кладе на м'які дивани дитину і починає роздягати. Знімає обісраний памперс, кладе на стіл, підтирає там і робить свої справи. Потім, дякувати Богу, додумується викинути той памперс на вулиці смітник. Тепер тут воняє гамной. Дякую всім за перегляд. Залишайте в коментарях свої історії, пов'язані з сферою обслуговування. Ті, хто не має роботи, ставте лайк. Ті, хто має роботу, підписуйтесь на канал, подивимось, скільки нас. А ми ще побачимось. Пока!